Всіх вітаю у себе на каналі Сімейний день, і сьогодні я готую звичайний традиційний борщ за своїм рецептом. Тож поїхали!
Я вже почала варити бульйон, ось він у мене стоїть, і поки він кипить, починаю нарізати картоплю. Картоплю нарізаю кубиками, відправляю в кастрюлю та дрібно нарізаю капусту, також відправляю до кастрюлі.
Картоплю і капусту ми вже сюди відправили до нашого бульйону. І зараз я буду робити заправку.
Для заправки беру свіжі овочі, це цибулю нарізаю кубиками. Далі на великій терці натираю моркву та буряк. Беру сковорідку, розігріваю, додаю олію та починаю підсмажувати спочатку цибулю, до цибулі потім додаю моркву та буряк. Все підсмажую три-п'ять хвилин, часто помішуючи. Сюди ж на сковорідку з овочами час додавати томатну пасту. Вона в мене дуже густа, додавати буду одну столову ложку з такою невеликою гіркою. І для того, щоб гарно все змішалося, ще буду додавати туди кип'ятку, трошки водички. Та гарно буду тушкувати це все. Заправка вже приготувалась, тому додаю засмажені овочі з томатною пастою до кастрюлі з картоплею та капустою. Залишилось посолити, додати лавровий лист за смаком.
Все на маленькому вогнику, тепер треба почекати десь хвилин сорок до годинки, ну, треба слідкувати і буде готово. Ось такий борщик вийшов, я вам вже все показала, він дуже смачний, гарячий. За моїм простим рецептом. Всім до нових зустрічей, до побачення!